Шановні колеги, доброго дня! Сьогодні ми з вами в місті Черкаси. Чому ми тут зібрались? Зібрались ми сьогодні тут тому, що відбувся з'їзд членів АППУ, Асоціації професійних пасічників України. Кожнорічний з'їзд, і головною метою цього з'їзду була звітність за рік і переобрання голови АППУ. Членами АППУ являються промислові пасічники, які мають пасіки більше 300 бджолосімей. На даному з'їзді буде дуже багато цікавої інформації, будуть виступи, буде дід Василь і будуть такі інші. Так що запрошую вас, візьмемо коментарі і подивимося на з'їзд членів АППУ.
Основні питання сьогодні — це провести вибори, тому що по статуту потрібно голову асоціації перевибирати кожен рік. Більшість членів нашої асоціації виявили бажання все-таки спілкування влітку, навіть в активний сезон, що мене якби здивувало, дійсно відвідування зум-зустрічей цими ж самими постійними активними учасниками, вони постійно відбувалися. Якщо все буде добре, якщо ні, значить тоді в січні місяці із канадським бджолярем, активним ютубером, проведемо зустріч з Іоанн Степлер. Да. От, він дав свою згоду, але сказав, що в нього дуже багато роботи, і в жовтні місяці, ну, я йому писав, з ним спілкувався в вересні місяці, він сказав, що це десь буде кінець листопада, початок грудня місяця, коли він може знайти час і з задоволенням, він сказав, з задоволенням поспілкується з українськими бджолярами.
Ми скинулись, тобто ми ж бачимо, де цей мед. Ми бачимо, що він, ось він, звезли його на завод. Звезли його на завод. От його підготували, ось він стоїть. Тільки він стоїть не в тебе, скажімо, ну, в коморі, да? А стоїть ось там в партії. В нашому випадку тоді, коли ми ту машину продавали, і зараз такі є можливості бувають, що людина проплачувала, мед ще був тут у нас в Україні. І він займався перевозкою меду туди, і в принципі він і брав аналізи, ну, тобто платив за аналізи оці вже загальні. Той кооператив, через який буде проходити експорт, він обов'язково повинен стати платником ПДВ. Тому що там, виходить, держава нам потрібно деякі кошти вернути. Ну, наприклад, при закупці бочок Ну, а бочки зараз 1700, десь нові бочки коштують, то там виходить, ну, 1700, ну, десь біля там 300 гривень з кожної бочки держава нам повинна вернути, бо ми на, от тут би.
Податок на додану вартість, так?
Там, ну, всі ті витрати, які нам будуть, ну, предоставляти, скажімо, з ПДВ, то оці всі витрати держава нам повинна вернути. Ну, це так там близько. Може, це і не дуже така вже велика сума, але все ж в будь-якому випадку це кошти. Ну,
Гуслій Юрій Михайлович, який є головою кооперативу «Павік», виробничого кооперативу. Він займається саме, от його пряме, скажімо так, завдання на сьогоднішній день — це забезпечити промислові пасіки сучасним промисловим обладнанням українського виробництва. Не закордонного, фінські лінії, польські, угорські, а саме українського виробництва, тому що, вибачте, українці як були передовими пасічниками, так на сьогоднішній день, я вважаю, самі найкращі у світі. Тому що, подивіться, вони працюють кругом і в Америці, українські пасічники на передових пасіках, і в Канаді, і в Новій Зеландії, в Австралії. Тобто в нас дуже-дуже великий досвід і дуже роботящі пасічники. Я б сказав би, господар сьогоднішньої зустрічі, його територія, він господар, йому перше слово, Гуслій Юрій Михайлович. Будь ласка, його тема – це новітні технічні рішення при виготовленні обладнання для промислових пасік. Будь ласка, Юрій Михайлович.
Добре, дякую. Вітаю вас всіх на черкаській землі. Ну, я трішечки тему переіначу. Значить, я б хотів би розказати історію створення лінії в деякій мірі. І не тільки історію, а і специфіку, чому вона стала саме такою, яку ви її вже бачили на багатьох пасіках. Звідки ми дійшли до таких технічних рішень. І спочатку хотів би сказати, що, значить, чому я тут і перед вами. Значить, у 2000 році я наростив пасіку, і в мене було близько 100 вуликів, чуть-чуть не дотягнув до 100 вуликів. На 2000 рік це була досить велика пасіка, ну, приміряйте себе на 2000 рік, і це була вже промислова пасіка. І оскільки я інженер-механік, інженер-технолог, і я зрозумів, що на своїй спині вже не потягну.
Сотню вуликів. І якраз у той час зародилась ініціатива, тут сидить Василь Олексійович, зародилась ініціатива бджолярського кругу. Не став розвивати пасіку свою особисто, а почав розвивати саме технічний напрямок. Тому що якби серед того кола пасічників, в яке я попав, був великий запит на обладнання, саме на інструмент, обладнання, і пасічники почали рости, рости на моїх очах. От. І ми попали в цю тему і в цю, так би мовити, хвилю, і ця хвиля піднесла нас до сьогоднішнього рівня, і саме завдяки спілкуванню, саме завдяки бджолярському кругу. Тому ваше спілкування, я прошу зрозуміти, що воно дає поштовх. Будь-яке зібрання, будь-яке спілкування дає поштовх. А наше підприємство було засноване у 2010 році, почало працювати, і от 12 років. Що ми досягли за 12 років? От через 2 роки після заснування фактично, оце перша фотографія, де делегація нашого підприємства на Апімондії в Києві. На цій же виставці ми прорвались туди, зуміли дещо показати, і мене помітили французи. От, помітили французька фірма «Томас» і помітила нас завдяки клиновим ножам. Вони якраз розробляли концепцію клинової обрізки, і наші ножі виявились уп'ятеро дешевші, ніж вони ліпили. От, ми зуміли зробити набагато дешевший ніж, ефективний ніж. Ми і досі його поставляємо на Францію, на цю фірму. І вони помітили і запросили мене до себе. От, і це в 13-му році було. І, значить, я їх дуже просив, що давайте робити лінію спільно. Тобто вже тоді був запит на лінію, але в нас не було ні досвіду, ні потужності, ні професіоналів. Давайте робити лінію у нас. Відповідь була негативна. Нам треба годувати своїх робочих, вони мені сказали. Тоді вони зробили нас представниками в Україні французької фірми «Томас». Ми цими представниками були років 5, не продали жодної лінії. От. Ну, не продали, тому що, по-перше, не було що показувати. Я їх дуже просив, дайте мені одну, хоч людям показувати, щоб я возив по виставках, щоб люди приїхали, подивились, пощупали. Українці не куплять картинку. Ні, ми нікому не дамо, не даємо і вам не дамо. З французами, на жаль, загальмувалося. От. І тоді я вирішив переробити усе заново.
Тобто із отриманого досвіду, коли досвід уже напрацьований помилок, був вже досвід помилок напрацьований. І тоді ми, значить, завдяки братам Хамаза, от вони завтра будуть, до речі, вони їм з Росії прислали фінську машину для розпечатки, і ця фінська машина дуже дешева і має там щось порядковий номер, який ще, чи, ну, одна з перших. Одна з перших, і вона пропрацювала в Росії кілька років. От, потім у нас кілька років вона працювала, притягли її сюди, я подивився, і, ну, хлопці мене позвали, бо ми дружимо. Ось приїдь, подивися. Я приїхав, подивився, значить, хлопці кажу, я хочу її, то давайте запускати разом.
Зараз дозвольте все-таки висловити свою думку з цього приводу. Це найважливіше, можливо, питання на сьогоднішній день в нашій справі, в бджільництві. Найважливіше. Далі я в своєму виступі це розів'ю, але зараз можу сказати, що реалізація за кордон, реалізація меду за кордон дуже важлива, тому що гроші, ресурси визначають, по суті справи, гроші і кадри визначають в будь-якому випадку галузь бізнесу, успіх бізнесу, успіх галузі, успіх любого закладу, який тільки є. Так от, ну кадри це ми з вами. А от гроші вимиваються з бджільництва. Вимиваються. От дивіться, я буду брати 18-й рік. Чому не цей рік, я тоді поясню пізніше. 18-й рік, він дуже прозорий. Всі ми пережили, всі ми там жили, пам'ятаємо дуже толково, в цей час був самий чи не найбільший експорт меду у 18-му році. Там десь чи в 19-му вже було 80 тисяч тонн. А ціна на мед закупівельна була 26 чи 25 гривень. По скільки продали, не буде. По скільки б не продали. Навіть якщо на 1 цент дорожче, на 1 цент дорожче, це на 10 тисячах тоннах, це 100 тисяч доларів. Цифри, які я буду називати, можете не провіряти, можете їм вірити. Вони багатократно провірені, вони коректні. От будуть у мене тут цифри, да? Прошу їм вірити. От. І навіть якщо на 1 цент дорожче продали, то гроші в бджільництво не повернуться, розумієте? Гроші пішли з бджільництва.
Гроші в бджільництво повертаються тільки ті, які ви заробили, одержали в руки, да, і ви їх вклали, чи якусь частку, не безумовно, як всі будете вкладати, то тут займатися нічого. От, чи в лікарню, чи дітей вивчили, чи штани купили. І щось у бджільництво попадає. А експортери в бджільництво ні копійки, ні цента не дадуть. Розумієте? А туди грошики йдуть, і ще раз говорю, можете рахувати, один цент – це 100 тисяч доларів. На один цент дорожче. І на один цент дешевше, якщо у вас купили. Це ті ж самі 100 тисяч доларів. А по прошлому тільки року, помните, коли з 30 десь до 42 сягнуло? Скільки там центів було? В один день. Скільки було центів зразу запрацювало? От. Тобі ж питання того, щоб ці гроші поверталися в бджільництво, то в руках пасічників. Як до цього дійти? Треба думати.
Приїхали на один з точків Величка Сергія Миколайовича.
Поменше. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять. Під верхом сидять. Це не годувалось нічого. Крім того, що не годувалось, воно і не формувалося.
Це 12-рамкові, так?
Да. Нічого не. Ну, теж раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Цей просто глибше сидить, може бути.
Це, конечно. Це щас
Воно виходить, не, воно вже йде, скажімо, вже так більш-менш воно вже по лініях пішло.
Нема утеплення, воно піде.
Тому що тут є матки вже, які вже, може, ну, в п'ятому поколінні є. Ну, саме старше, це, мабуть, десь п'яте. То що до того воно так особо було, як скажемо, масовий добір був, воно просто вибирали сім'ї, які більш-менш продуктивні, потім появився і робився аналіз, скажімо, ну, поверхневий, те, що ми бачимо, що по відповідності до породи, скажімо, должна бути там окрас, по поведінці воно, щоб вже ж менш таке, щоб воно агресія була не виражена, плюс же ж нормальна зимовка, ну, це такі основні параметри. Ну, а саме основний параметр, як навіть у Рутина написано, це медопродуктивність.
Ну, да.
Це саме основний. Ну, воно, як правило, яка складність виходить, що чим більш продуктивна сім'я, більша ймовірність, що вона гібрид. Тобто оцей підбір є. Ну, а далі то понятно, там є, тут, грубо говоря, десь в роботі знаходиться, ну, десь 8 десь родоначальників, скажімо так. Гупнуло, 20, на 25 людей треба вже. Я сюди приїхав вечором, дзвоню 24-го сюди в хазяйство, там до прораба, кажу, скажи, що на наряді, що мені ж людей завтра треба.
А взяла жінка. Та хто зна, чи буде наряд, каже, вже в Зінькові танки. <laughs> Я, та ну я розумію, ну така, що робить, воно ж в підвалі, ну щось це. Ну та це, ми приїхали, воно холодно було, сиро, і ми виставили, що ми 25 февраля виставили. Цей дятел як пішов клювати, воно ж нічого в природі немає, тут така шара стоїть. Він як надався, він товк до червня місяця.
Розпробував.
Оце все перетовчене, це все підкрашене, оце все було перетовчене. Ти ходиш, ти на пасіки тут щось робив, він сидить товче.
Це все поремонтовано.
Понимаєш? Є дирки, отакі ось дирки, він же ж це і лупа, потім мед, солодка, жизнь нормальна, все хорошо.
Життя вдалося, да, кому війна, кому
Це. Та Бог його знає, як не дивився, і красний, і зелений, любить.
А сітка на все дно, да? Миколаївич, сітка на все дно?
Ну це таке. Ні, тут на сантиметрі, отак вона.
А, десь четверть, да?
Угу.
Вона так, да, там заслоночка така.
Ну, четверть десь приблизно.
Та отут вона, отут сітка.
Ну, я понял.
І це вона відкрита тут. Бо ми ж, як осінню, як привозили із соняшника, ми ж решетку цю убираємо. Ось що ми можемо подивитися. А тут якраз і не убрано.
Я одно не можу понять, тут рамка 300 или 230?
300, обично.
300. Він такий маленький візуально.
Обично.
А дирка збоку так пробита і осталася, Ніколай?
Да.
Та хай воно доповнительно відповідь. Будемо заносити ми поролоном за центр.
Вони ж якось собирались зимувати, да?
Воно таке.
Виживе.
Та виживе воно в омшаніку хватає.
І дасть.
Не годували там. Це не годували взагалі.
Вже 3 года так.
Я на все згодував 3 тони сахару.
Тепер посмотрим, як пасічники на 4 віді задки виїжджають з пасіки Величка.